Всім доброго дня! Знову ми на кухні і знову будемо, так би сказати, якби пом'якче. Готувати з того, що є, швидко, тому що немає світла. Те, що я зараз підсвічую, це отака ось лампочка. Але якщо її вимкнути, то буде темно на, на вулиці, пасмурно, нема сонця. Є невеличка така пекінська капусточка у нас, синя цибулька, невеличка баночка кукурузки такої. До речі, не дуже смачна. І зелень. Все це ми зараз наріжемо. Поки будемо нарізати, зваряться наші три яйця. І є шматочок ковбаски. Ми її поріжемо полосочками такими. І додамо до цей салат. Заправимо, мабуть, майонезом. Буде така легка, легкий, ну не легкий, поживний, вітамінний салат. Уже пізня осінь, овочі закінчились, вже почали їсти консервацію. Але хочеться ж все-таки вітамінів натуральних, і вітаміни натуральні ми вбачаємо в такій капусті. Вона є зеленіша, є блідніша, ми вибирали просто, щоб невелика була. Була більша зелена, але скільки не потрібно. Ну і починаємо нарізати. Ті листочки, які верхні, то качанчик оцей, такий він, ми вирізаємо. А ті, які внутрі, вони будуть більш такі м'якші, і ми їх теж будемо різати до салату. Поки що обробляємо листя. Капусту ми помили, але з мокрих овочів салати і не роблять. То якщо у вас є яка-то сушка, то можна просушити або просто промокнути рушничком. Листя нарізаємо, ну, отак, дивіться, я б не сказав би, що це крупно, але й не дрібно. Тепер переходимо до тої частини капусти, яка внутрі. Отак нарізаємо, щоб воно було ж полосочками рівномірними і не длинними. І знову ж таки ріжемо. Вийдуть у вас однакові.
Поки нарізаємо капусту, хто ще не поставив вподобайки, то ставте вподобайки. Підписуйтесь на канал, а ми для вас будемо готувати прості домашні страви. Кукурузу промили і отак ось висипаємо, додаємо до нашого салату. Дивіться, я, е, брали ми в такій ємкості невеличкій, от по руки, бачите, орієнтуйтесь, скільки там грамів. Горох, то горох е, хуже, ніж кукуруза. Кукурузу я тільки що скуштував, сразу сказав, що вона не смачна. Ну, вона так. І не сама смачна, але й не сама погана, яка є. Тобто кукуруза краще, ніж горох. Але така ємність дуже зручна. Синю цибульку можна було б замаринувати, але ми цього робити не будемо, тому що сюди ми додамо майонезу. І можна. У нас цибулинка така доволі здорова, тому ми беремо таку частину. І зараз отак ось томатним ножичком, для того, щоб вони були тоненькі скибочки, то ми використовуємо такий томатний ножик. Бачите, який він тоненький, і там такі зубочки є, зазубринки, як пилочка. І воно дуже гарно тоненько нарізає і томати, і інші овочі. Зручніше, ніж таким, воно якось краще. Люди придумали не, не зря такий ножичок. Отак. І прям такі шматочки додаємо до салату. Дивіться, вже яка е, різнобарвне виходить, різнокольорове. Пірячко, це цибуль, цибулеве, цибульове пірячко. Цибулеве. А синенька вона смачна. Ну, можна і таку додати. У нас ще буде зелена. Тобто у нас буде тут салат такий. Чим більше в салаті кольорів, тим він смачніший, як для мене. Так, яйця зварились. Ковбасу нарізаємо такими тоненькими теж смужками. Її небагато, це не основне в цій страві. От нарізали, теж додаємо. А ті інгредієнти, які раніше ми додавали, то ми, в принципі, ви вже знаєте по моєму, по моїм відео, додали, перемішали, додали, перемішали. Заправляти будемо майонезом, тому, не знаю, зараз покуштуємо і щодо солі і інших приправ вирішимо. Тепер беремо зелень, ну, яка є у вас, і нарізаємо до цього салату.
І ще вирішили потерти кусочок, шматочок сиру. Ну, отакий невеликий. Ну так, на тертушку прям туди натираємо. Так, сир додали, перемішали, тепер додаємо нашу зелень і перемішуємо. Дивіться, яке воно гарне, красиве і вже смачно пахне. Яйце додаємо теж такий приспособа. Раз і два. Так, і заправляємо майонезом. Трошечки присолимо. Геть уже темніє. Ну, маємо те, що маємо. Якби не З С У, то такого б не мали. Так що хочу подякувати Збройним силам України за можливість знімати відео. Так, поперчили трошечки. Трошечки гірчички добавимо. Добавимо
В зернах.
В зернах. Бачите, видно в зернах. Ну так, додасть пікантності. І майонезику теж геть небагато. Все, зараз перемішуємо, і наш салатик, салатик готовий. Всім дякую, хто додивився до кінця це відео. Гарного дня, смачного!